Давайте повернемось до іншого. Удар по радіолокаційним системам Воронеж-М, Воронеж-ДМ – це системи раннього попередження про ядерну загрозу з боку інших країн. Тобто це удар по ядерній тріаді Російської Федерації. Знищення літаків Ту-22, знищення літаків Ту-95 на аеродромах. Це теж удар по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Про які червоні лінії можна казати, якщо, наприклад, ми вже давно їх перейшли? Тобто ми знищуємо літак Су-57 на аеродромі Ахтюбінськ.
Це так.
Це аеродром, який використовується для випробувань нових сучасних видів озброєння техніки. Саме там випробовувалися ракети свого часу Х-101, і модулі МПК, і ракети Х-69. І ми знищуємо літак Су-57. Цілком ймовірно, що на цьому літаку знаходились нові якісь сучасні ракети, які в подальшому Росія планувала використовувати проти України. Я просто хочу пояснити, що немає сенсу бити по Кремлю, немає сенсу вбивати Путіна, тому що в Росії мільйони Путіних, які готові вмирати за цього царя, розумієте? Тому тут треба бити по стратегічних об'єктах і показувати нашим західним партнерам, що насправді Росія слабка, і її можна перемогти за рахунок отримання більше можливостей щодо ударів по території Російської Федерації. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про удари, комбіновані удари з застосуванням ракет Storm Shadow, ATACMS по таким аеродромам, як Бельбек, Судак, тобто ми кажемо про те, що ми суттєво ударили по таких містах, Бельбек, перепрошую, Судака ще не було, мабуть, сьогодні вночі буде.
Угу. Так.
От. Тому насправді ми показали доволі потужні удари, і ми показуємо, що це працює, і треба все ж таки дозволяти нам використовувати західну техніку для ударів по території Російської Федерації. Треба дозволяти нам використовувати з літаків F-16 ракети JASSM, які можуть літати на 1000 кілометрів, тому що все ж таки бойова головка, яка важить понад 300 кілограмів, це набагато краще, ніж те, що ми використовуємо, наприклад, в безпілотних системах. Хоча слід зауважити те, що наші безпілотні системи все одно активно відпрацьовують. І з бензином у них деякі проблеми, з отриманням палива для літаків теж деякі проблеми. Зрозуміло, що цього недостатньо для зупинення економіки Російської Федерації, але тим не менш це мова з нашого боку, і ми не терористи, ми воюємо як демократична країна. І от саме складне, що треба зрозуміти, що ми намагаємося перемогти терориста, ми намагаємося отримати розмову, ми маємо розмову з нашими західними партнерами, які демократичні погляди мають, і зрозуміти, що ми постійно підіймаємо питання людяності щодо відношення до нас. Ну як так можна ударити по Охматдиту, як можна так бити по лікарнях, як так можна було робити таке, що вони робили в Бучі. І от ці три складові, які дуже складно поєднати разом.
І саме тому у нас постійно давайте бити більше по Росії. Да, зрозуміло, що треба бити по Росії. Зрозуміло, що всі сприймають F-16, не отримують, ми не отримуємо такого результату від F-16, як всі хотіли. А що ви хочете від F-16? Ви хочете спроможність захистити повітряний простір, чи ви хочете ударити по Москві, по Червоній площаді? Насправді треба бити по стратегічно важливим об'єктам. Треба вибивати підприємства Російської Федерації, які виробляють засоби озброєння.
Пане Анатолію, Пане Анатолію, ви «Залізна людина» фільм дивилися з Робертом Дауні молодшим свого часу? Очевидно, дивилися.
Було час.
Пам'ятаєте, коли він пропонував і представляв цю свою зброю? Каже, є така думка, каже, у людства, що треба багато зброї, щоб вона лупила, гасила, і її має бути багато, і пострілів має бути багато. Ну, це я так близько до тексту. Каже, я докорінно з цим не погоджуюсь. У мене, каже, має бути одна зброя, я вдарю, каже, так раз, щоб після цього ні в кого питань не виникало. Welcome, каже, і Єрихон. І як лупануло, скелі немає. Тобто тут як підійти до питання? Або ці 1000 порізів, або, вибачте, різонути, так різонути, щоб, хоча ви правильно говорите, і Чорноморський флот, де та Москва, той крейсер, і таке інше. Тобто ми вже трошки, трошки зробили, як кажуть, справи, хоча не ми перші починали.
Якщо ми кажемо про
Але чому в західного світу така позиція, що західною зброєю не можна бити по території Російської Федерації? Я поняття не маю. Є гарантія, що Ізраїль лупанув свої, ну, очевидно, своєю зброєю, бо там вистачає, але Штати ж Ізраїлю, Тель-Авіву нічого ж не сказали, правда, що в Іран вони, в Тегеран лупанули.
Ну, нам теж нічого не кажуть.
Ну, скажіть, правда цікаво?
Ну, нам теж кажуть, спочатку казали, зараз не кажуть по поводу ударів по нафтовому. Нам постійно кажуть, що вони нам, Сполучені Штати, не підтримують таку, але ну, такі удари по території Російської Федерації, але тим не менш вони не забороняють нам це робити і не обмежують нас наданні зброї.